Ми не могли вирушити у цю пригоду, не підійшовши до ось цього. Дерево Джошуа – унікальний вид. Це найбільша і найвища юка. І вони надзвичайно гострі. Ну ж бо, Корі, підійди сюди на секунду. Показати всім, наскільки вони гострі.
Так, всі хочуть побачити.
Ну добре, друзі, ви готові? Ви вже бачили чоло, настав час для дерева Джошуа. Готові? Один, два, три. Ні, друзі. <laughs> Ха-ха-ха. Ця штука буквально прорізала би мою руку. Корі, заціни, наскільки вона потужна.
Нічого собі, здуріти можна.
Ага. І вони гострі, як бритва. Та що круто в цій рослині, що вони насправді дуже стародавні. Ці дерева можуть рости та жити до п'ятисот років. І їм треба близько шістдесяти років, щоб досягти зрілості. Тож цьому щонайменше шістдесят років. І вони, до речі, можуть виростати трохи вище, ніж це. А точніше, вони можуть досягати сорока футів.